Доброго дня, підписники каналу СПИКА. Сьогодні буде друга частина огляду апарата СПИКА Pro-GTAW триста п'ятдесят P A C D C L C D. Е, В цій частині ми розглянемо е, зварювання в перемінному струмі, тобто A C. Значить, як е, в предыдущому матеріалі було D C, у нас сьогодні також заходимо, заходимо в меню, вибираємо H T I G, H T I G стандартний H F T I G, ну, це з осцилятором, натискаємо енкодер, входимо в меню. Зараз я вам приближу, щоб було краще видно. І тут ми бачимо такі параметри, як е, струм і напруга. Ну і інформативне табло внизу та зверху. Значить, що ми тут бачимо? Е, пульс вимкнений, два Т режим і прямокутна форма волны, е, хвилі. Значить, що ми робимо? Натискаємо цей енкодер. Це ми можемо вибрати або включення пульса, або виключення. Далі натискаємо, вибираємо двохтактний режим, чотирьохтактний режим. Repeat – це повтор. Тут можна налаштувати два види струму, тобто там якийсь максимальний, там, на якому ви зварюєте, і трошки менше. І короткочасним натисканням кнопки ви можете переключати цей струм при зварюванні. Ну, така більш-менш дуже корисна функція. І останнє це. Зараз я прокрутив, вибачаюсь, repeat. І останнє це режим spot. Тут є теж холодне зварювання. Тобто від одної сотої, від одної сотої секунди можна виставити час на горіння дуги. І далі ми можемо вибрати хвилю, форму хвилі. Тут хвилі вибираються, ну, звичайна, прямокутна, синусоїдальна, триангуляр, а також мультихвилі. Тобто можна комбіну-, комбінувати їх, ці хвилі. Це при е, ну, различних зварюваннях можна вибирати ці хвилі для більш комфортного і якіснішого зварювання. Ну, виставимо там стандартну, це прямокутна хвиля. Далі ми заходимо, так, вибачаюсь, ми ще виберемо два Т режим звичайний.
Далі заходимо в циклограму. Значить, по циклограмі тут е, предгаз, далі йде стартовий струм, далі йде е, час підняття до основного, ну, час і підняття струму до основного. Тобто, от основний струм. Далі це заварка кратера по часу, кінцевий струм, постгаз. Далі йде, ну, ми повернулися на цю циклограму. Решти налаштування ми робимо, натискаючи оцю кнопку. І тут у нас є вибір балансу. Тобто ми натискаємо, і він йде плюс п'ять, мінус п'ять. Далі йде у нас функція, ну, функція частоти перемінного струму. Значить, цей струм регулюється від двадцяти герц до двохсот п'ятдесяти герц в перемінному струмі. Отак це виставляється. Ну, поставимо п'ятдесят герц. Далі у нас іде вибір діаметра електроду від одного до чотирьох. Далі у нас іде мікс. Мікс A C D C – це функція змішування змінного та постійного струму, що дозволяє, ну, нам регулювати тік зварювання з змінним струмом та постійним струмом. Це використовується для більш таких, ну, важких умов праці, можна зварювати з меншим струмом деталі, оскільки струм у частини постійного струму набагато вище, якщо, ну, там йде зміна, то струм йде постійний, перемінний, постійний, перемінний. Тобто регулювання йде від нуля процентів відсотків до вісімдесяти. Тобто це ми виставляємо відсотки, скільки буде відсотків в, в, в перемінному, в постійному струмі і перемінному струмі. Тобто йде, допустим, там перемінний струм, відсотків там, ну я знаю, скільки там постійно у нього йде значення. Ви ставите двадцять відсотків, це далі буде двадцять відсотків постійного струму. Перемінний струм там ще більше поставили відсотків п'ятдесят, буде п'ятдесят відсотків постійного струму. Переваги змішаного, змінного і постійного струму – це е, проводити зварювання на меншому струмі, також швидкість зварювання дуже висока, І е, ну, більш, більш швидке створення зварюваної ванни. Потім іде пластини, можна зварювати дуже товсті. Ну і тут можна як, ну, дуже такий алюміній зварювати, який, ну, загрязнений, плотність його висока. Тобто такий важкий алюміній для зварювання звичайним перемінним струмом. Так, далі у нас іде Extra Fusion. Ну, цікава така функція. Він може змістити цей, ця функція форму хвилі від нуля до негативної. Тобто вона зміщується від нуля до в негатив, ну, до отрицательних значень. Це, ну як, створює високо, високопроникну і точну зварювальну ванну, яка дозволяє зварювати дуже, ну, такі легкі деталі за допомогою електродів порівняно з тими, що використовуються для зварювання постійним струмом. Значить, регулювання йде теж тут від нуля до вісім, до вісімдесяти відсотків. Ну, тут я вам так скажу, якщо десь на максимум ставити, то буде проплавлення глибоке, проплавлення глибоке, но очистка самого шва, ну, околошовного це простору, буде не дуже якісне. Тобто тут е, треба дивитися, яку роботу ви будете виконувати. Ну і ще така функція Cap Shaping чи Shaping, Shipping. Это, як тут зараз модно, <laughs> некоторі там, ну, оглядачі кажуть: "Вау, це така функція, це така нова функція". Ну, це накатка шарика на кінці вольфрамового електроду. Ну, я не знаю, у Ханкера це вже, ну, років, може, ця функція чотири є, може, п'ять. А в західних, мабуть, я думаю, ще раніше вона є. Ну, нічого тут такого незвичайного немає. Тобто, звичайна функція накатки. Ну да, в більш дешевих апаратах таких, не дуже професійних, а звичайних там таких функцій таких немає. Тому, ну, є то і є, як то кажуть, лишнім не буде. Зайвим не буде, вибачайте. Що ще хочу сказати? В цьому апараті, ну, дуже ці багато налаштувань.
Тобто можна тут підлаштувати під дуже такі важкі, важку роботу. І, ну, цей апарат справляється зі своїми задачами. І зварювальник, е, тим паче, який має, ну, досвід, е, та й не має досвід, він може це, цю роботу виконати. Якщо будуть якісь питання, пишіть е, коментарі, питання, я на всі відповідаю. Е, Буду намагатися, ну, як буде зі світлом, е, в таких шорцах в Ютубі викладувати відео, ну, налаштування, окремо, допустим, одно налаштування, там накатка цього шарику на вольфрамову електроду. І буду показувати, як це робиться, там, або це Extra Fusion. Ну, буду поступово це намагатися зробити відео на кожну функцію, що є в даному апараті, відео зварювання. Все, всім дякую. Е, Дивіться, підписуйтесь. Е, Далі, як то кажуть, буду. До побачення.